Послухай чоловіка і зроби навпаки, або як тепер виправити це неподобство із сосною. І так, в нас на дворі росте одна сосна, її нам посадили птахи, загубивши шишку з сусіднього дерева. Перші роки ми її не чіпали, а потім почали формувати, аби вона мала густу та набиту крону. Щороку довжина вкорочення свічок стає приводом для суперечок із чоловіком, бо саме завдяки цій процедурі сосна втрачає притаманні їй голі та довгі патики. До минулого року я нікого не слухала і робила все, як вважала за потрібне. А тут дьорнула мене все ж залишити центральний пагін подовше. Тепер маю для вас гарний приклад, як робити не треба. Бо це не лише виглядає не дуже, на такій висоті вже навіть складно й доглядати за деревом. Тому цьогоріч вкорочувала всі, а деякі виривала повністю, аби не було сильного загущення. А чи вдасться мені виправити цей пагін, покаже час, а тому залишайся на сторінці.